Це ранок вдома і час зустрічати гостей.
Сьогодні до нас завітав гурт ТНМК, який нещодавно презентував соціальний проєкт «Вдома». Ну, я пішов зустрічати. Доброго ранку, хлопці, проходьте, будь ласка,
Доброго, доброго, доброго. Нормально, все доробив, а то у вас там трошки недороблено було.
Це як вдома.
Добре, добре, добре.
Дякую, дякую, привіт.
Це вам, до речі, да.
Зробив ще затишніше.
Доброго ранку.
Нам?
Привіт.
Доброго ранку, салют, салют.
Привіт, братан.
Добрий, добрий. <laughs> Привіт, привіт. Привіт.
Ти сказав, що це нам. А ну, розкажи.
Ну, це одразу вам, да. Просто, знаєш, це дуже символічно, розумієш.
А, там є QR.
Ми думаємо вже не тільки про перемогу, а й далі трошки про відбудову, розумієш, коли ми...
Я теж думаю, та, я на демографічному фронті.
Ти правильно, да. Тому, знаєш, це вам, типу, треба відбудовувати країну.
Клас! Боже, як символічно, дякую.
Там навіть лінк можна сканувати QR-код, і одразу вас винесе на наш кліп вдома.
О, круто, ти бачиш?
А ну питай, а я спробую.
Ну, давайте поговоримо про проєкт «Вдома», як і чому, власне, з'явилася ідея такого проєкту.
Ну, чому, напевно, що я вже сформулював, тому що перемога – це перше, що нам зараз потрібно, але треба вже думати і далі, працювати, і так працює, правильно?
Працює, перепрошую, все працює.
Значить, і відбудова теж найс працює. І тому, знаєш, коли прилетіла така ідея від Українського культурного фонду, що треба все ж таки думати вже про це, ми одразу почали крутити в голові, брейнстормити, що, де і як, і народилася пісня, і потім народився кліп анімаційний, котрий намалював Сашко Даниленко, з котрим ми вже дуже багато працюємо. І ще одна чергова робота. З вірою в світле майбутнє України.
А пісня, яка супроводжує цей проєкт, вона народилася швидко чи якісь були варіації?
Ну, так сталося, що, знаєш, пісня, музичний набросок – це от один з тих, котрий у нас народжується на репетиції, і він чекав свого часу. А хоча б фраза «вище ніс», вона ще тоді, знаєш, народилася. А потім понеслось, і Фос придумав текст.
У нас така ситуація була, що ми обирали варіант приспіву, і гітарист наш Ярослав якраз тоді був під Бахмутом. І йому сподобався варіант, який увійшов, який ми обрали, там «Знімемо шоломи». Мабуть, в нього тоді було таке велике бажання опинитися вдома, повернутися з війни. Тому хто ми такі, щоб
Забороняти своїм же ж вірити в краще.
Це правда. Ну, ви зняли кліп, точніше, створили анімаційний кліп на пісню «Вдома». Взагалі, я чула багато різних питань стосовно цієї роботи і пропоную просто зараз в етері «Ранку вдома» побачити цей кліп. Отже, у нас прем'єра відеороботи на пісню «Вдома». Хіт-хоп гурту ТНМК.
Ми скоро будем вдома, вийдем за куліс, ми знімемо шоломи, чуєш вище ніс. Як нам повернутися у попередні числа? Знаю, що ніяк, але ця ідея тисне. Як мені добратися до тебе і усіх наших? Слово проти кулі, невже і досі важить?
Все є червоно-чорним, віддає залізо крок, якби нам зібрати весь танок, якби закрутити разом весь майдан, що там по прильотам у Харкові сьогодні, мам?
Ми зробимо усе, що від нас залежить. Натягаймо хворосту попід ведмежі вежі. Невже це все із нами? І хто таке наврочив? Хочу я побачити, як сяють твої очі. Ми скоро будем вдома, вийдем за куліс, ми знімемо шоломи, чуєш вище ніс? Ми скоро будем вдома, станем в повний зріст, най відступає втома, чуєш вище ніс?
Як з усім укластися у лічені хвилини, коли сумуєш місяцями ти за запахом дитини, коли всі друзі поруч, удають, що їм не боляче, просто задля того, щоб не раділи сволочі.
Стін коли немає, стирчать самі остови, а тут гуляти мали діти, тут мали бути школи, хоч ви би це косили, та вас би там навчали, а на перерві ви б стрибали б, усі стрибали.
Аж до неба, до самого неба, а ти то знаєш, як того мені треба. Але ще зачекайте трохи, ми будемо танцювати, якось вранці тебе я вийду зустрічати.
Ми скоро будем вдома, вийдем за куліс, ми знімемо шоломи, чуєш вище ніс?
Ми скоро будем вдома, станем в повний зріст, най відступає втома. Чуєш вище ніс?
Так, цікаво. Ну, хочеться поговорити про те, як створювався цей анімаційний кліп.
Спочатку була ідея зробити короткий метр з усіма цими персонажами, щоб було більше часу розкрити їх, пояснити.
Угу.
Ми обрали, здається, типову українську родину, в якій хтось перебуває за кордоном, хтось навчається, хтось воює, хтось займається мистецтвом. І ідея, яка близька, здається, мабуть, всім зараз бажання відчути себе вдома, відчути всіх, зібравшись.
Повернутися.
Ну, мені здається, що якщо у нас зараз вийшло, це, знаєш, персонажі всі продумані. Якщо знайдеться бюджет, можна продовжити. Ти ж розумієш, тому що зараз воно склалося.
Це зараз народилася ця думка.
Ну, воно так, як просто персонажі всі розроблені, є все вже намальовано, просто можна зробити короткий метр. Треба шукати фінансування. Але ми дякуємо і УКФ, що і такий проєкт, знову ж таки, з їх легкої руки побачив світ.
Це правда.
Ви спілкуєтесь з українцями за кордоном. Про що вони кажуть? Про який біль? Чого найбільше хочуть?
Закордонні концерти, так, на відсотків на 90 це саме біженці.
Це наші українці.
І перші,
Звісно, чому хочуть перемоги, всі хочуть перемоги. Там тим більше, він там, мені здається, що там, коли з ними спілкуєшся, там їм важче усвідомлювати, тому що вони на відстані.
По-перше,
Ми тут, і дивлячись, що ніби воно все небезпечно, але все одно всередині спокій. Може, земля гріє, розумієш, земля, вона ж...
Дуже багато хто говорить саме про той біль, який вони відчувають на відстані за тисячі кілометрів.
І саме, а там... Так. Саме так, да.
я хлопців питав.
Да.
Ну, так і є, правильно. Фоз, напевно, що про це саме і хотів сказати.
так, коли ми стояли, фотографувалися після якогось концерту і почули, як в мене спрацювала тривога в телефоні в Європі, і я почув одразу в кількох людей.
Теж налаштовані, та?
Тобто вони там,
Так, так.
Все одно тривога, щоб не пропустити.
але все одно телефони показують, коли тривога в Україні. Так.
Ну, понятно, ми теж там спілкувалися з дуже багатьма людьми. Дехто, само собою, що знаходить там реалізацію і лишається, і це теж, ну, нормально, але думаючи про Україну і про перемогу, все одно підтримка йде. А дехто просто не може там знаходитись і хочуть сюди, хочуть повертатися додому.
Просто багато хто каже про те, що навіть дуже бояться повертатися сюди, тому що тут, здається, дуже страшно. А от ті українці, які повертаються, вони кажуть, що тут навіть під ракетами, навіть ти усвідомлюєш, що от кожний крок небезпечний для життя, не знаєш, що буде завтра і як воно буде, але легше дихається. І коли я чую такі розмови, ну ми ж тут, нам важче це усвідомити, як ви ж там в безпеці, як, і все одно тягне серце сюди, тому що ти тут.
Так? Так. Все одно тягне. Ми от проїхали останній раз на 22 міста, проїхали по Європі з завданням від ГУРу. Повернулися, і після того вже от з моїх знайомих п'ятеро приїхали на розвідку. Тобто вони все одно не бояться, але все одно починають потрошки, хоч на розвідку, приїхати, подивитись, а що, а як, типу.
Потім здається, що не так страшно і повертаються.
Так, да. І тому, знаєш, це виходить, що я це називаю, от, коли ми катаємося в Європу і для біженців граємо, спілкуємося з ними, а там реально після кожного концерту там ще година просто йде як на спілкування.
Угу. А що ви говорите? А, да.
То, знаєш, це, знаєш, таке відчуття, що, ну, вони все одно вони хочуть повертатися, що свята земля ж, вона ж все одно гріє.
Який от головний меседж від вас біженцям, коли ви на концертах спілкуєтеся з ними? Що говорите?
А треба вселяти в людей віру. Ми і тут треба працювати, щоб воно все працювалося. А там треба віру в людей вселяти, що все, ніхто про них не забув. Дуже багато людей, саме от, причому в різних містах, майже одними тими словами говорять, що, знаєш, ми думаємо, що про нас всі вже, ми нікому не потрібні, ми збігли, ну, типу, вони ж теж себе корять, да, що почуття провини є, ми кудись побігли, нас вже не люблять, нас там не чекають, ми нікому не потрібні, бла-бла-бла, і отакое.
Почуття провини.
І коли ти спілкуєшся з людьми, щось їм просто пояснюєш, розказуєш, то якісь сподівання, якась надія і віра в те, що все буде добре, з'являється. Мені здається, це головний меседж.
А над чим ви зараз працюєте і що в планах? Ну, один ми вже почули про створення там сезону чи другої частини кліпу.
Ну, це так, це віртуальні плани поки. А конкретні плани – це ми в грудні... Ми все одно, головне що? Тримати... Ворог що хоче? Хоче знищити якомога більше українців і знищити взагалі державність і головне, що культуру. Це, знаєш, якщо не буде української культури, на чому буде це будуватися і базуватися? Тому, скажімо так, що треба робити, і треба не зупинятися і робити те, що важко буде ворогу знищити.
Ми зараз їдемо в тур. В грудні буде тур з новим вертепом, нову різдвяну програму готуємо. Хочемо спочатку прокатати її Україною. Можливо, після Нового року знов поїдемо в Європу, оскільки наша головна мета – збирати донати для Збройних сил, а там можна зібрати більше. І буде вже готується наступний сингл, наступне відео скоро вийде теж з певною соціальною складовою.
Тематично.
Все зараз навколо війни, навколо
Навколо перемоги нашої.
найбільшого виклику в нашій історії.
Так.
Ну так, дійсно, от ми говорили і про почуття провини тих людей, хто там за кордоном, але дійсно цю провину можна як задонатити, і тобі буде легше жити, трансформувати та в те, що ви можете бути корисними тут і зараз, і дійсно робити велику справу, тому що ми всі зараз, це наш спосіб життя зараз такий.
Трансформувати. Трансформувати, так.
І я от сиджу і думаю, вдома, яке глибоке слово, яке натхненне слово, ранок вдома, у вас проєкт вдома, скільки в цьому слові, дай Боже, дай
Співпало.
Не думаю.
Боже, щоб всі повернулися додому, щоб відчули це родинне тепло, цей затишок.
Звісно.
Нехай в домі завжди пахне пирогами і нехай повертаються <laughs> всі живими і здоровими.
Ти ж зараз ремонтом займаєшся вдома.
<laughs> Так.
Це актуально.
Ну от, якраз.
Вдома, вдома. Ремонт, до речі, це теж, це така моя особиста перемога – відновити ремонтні роботи вдома.
Андрію передаш.
Але ти ж пам'ятаєш, що ремонт закінчити не можна, неможливо. Його можна тільки призупинити.
Ні, це стан душі. <laughs> Так от я призупинила і зараз все ж таки знайшла сили в собі, щоб продовжити.
Продовжити.
Для мене це дуже величезний такий крок особистої перемоги.
Молодець.
<laughs> До перемоги тої головної, про яку ми так мріємо.
Тоді ця кельма буде доречною.
О, як ти, кельма, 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 а?
Я теж думав, що це мастерок завжди, але з'ясувалося. Бачиш, не зря, да?
День пройшов не дарма, нове слово, блондинка вивчила, кельма.
<laughs> Да, так.
Дякую вам, хлопці,
Дякую вам.
Дякую.
дякуємо. І за творчість вашу дякуємо.
Дай Боже.